Добрий ранок. Зараз сьома двадцять п'ять. Ми в Буковелі, тут купа снігу. Вже дуже хочеться піти кататися на лижах.
Але спочатку коротка історія про те, як ми добиралися сюди. Попередній день випало дуже багато снігу, що, звісно, дуже дивно для початку квітня. Були довгі затори, аварії, машини лежали в кюветах і взагалі їхали такими незвичними дорогами замість вже звичного маршруту до Буковелю. Але ми їхали в Буковель кататись на лижах, тому для нас така погода була чудовою, траси працювали і можна було собі покататись на лижах.
Боже, ж табличка скільки часу. Рубрика «Сніданок». Я взяла сирники, на ту саму тарілку <laughs> яйця, сир, помідор, огірок, фрукти і каву. Кількість снігу, яка випала. Беремо в оренду спорядження. Орендували лижі. І йдемо за скіпасом. У нас взагалі-то є карточки, які ми поповнюємо. Боже, моя, моя волосся просто. Які ми поповнюємо, але я їх забула, тому йдемо купувати такі.
Зараз люди перший раз їдуть, і ми якраз зразу за ними файно буде.
Ага, зараз восьма тридцять два. Тут же хтось ходив. Ну що, перший підйом. Я собі нагадую Валерський. Буквально засніжений сьогодні. Погодка просто супер. Ну я не знаю, коли ще було так багато снігу.
Геоклас.
Друга траса. Людей взагалі майже нема. Тут ще цей вельвет після розчищення. Там ця траса два А відкрили її, а нам туди.
Піднімаємось на п'ятому підйомнику. Навколо туман. І читаємо анекдоти. Людей дуже мало. Зараз на трасах ми їхали двоє тільки, і ще пару людей проїжджало повз. Ну, напевно, через те, що відкрили червоні траси, і багато хто йде саме туди. Круто, ти їдеш і не боїшся, що ззаду на тебе хтось в'їде. Піднімаємося зараз сімнадцятим підйомником на гору Довгу, це найвища гора тут серед всіх трас. І тут найгарніші краєвиди, коли піднімаєшся, дуже красиво, такі засніжені дерева навколо. Дванадцята траса і гора Довга, тут є така колиба. І туман, нічого не видно, а так то тут дуже гарні краєвиди. І їдемо, людей, як ви бачите, просто нуль.
Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight, long weave sold in, say it again, sold in.
Всім привіт! Ми на дванадцятій трасі. З'їжджаємо на червону гірку.
Go ahead, Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money move.
Ми зараз піднімаємося на сімнадцятому, здається, підйомнику. Not sure. Коротше, це маленька така гірка. І потім вона переходить в п'яту, на яку ми після цього спустимося. І тут, до речі, її з останнього моменту, коли ми були, в січні збільшили, розширили. Типу, майже в половину. Клас. Ось так вона виглядає. Там хтось їде на лижах. П'ята траса. Перший раз навіть за сьогодні з'їжджаємо.
Крейзі люди. Пройшло вже майже чотири години катання, і я змучилася вже, і ноги стомилися, і просто я змучилася краєвиду. Так що піднімаюся ще раз на другу е, трасу. Е, спустимося, і якраз там буде близько до готелю, і підемо на обід. Вигляд на весь Буковель. Краса. Прикол в тому, що рік тому в мене цього всього спорядження ще не було. Рукавиці куплені, точніше подаровані лютого минулого року. Thanks, mom. Рубрика, що в мене в бананці, що я беру з собою. Отже, мандаринка взята за сніданку, <laughs> так я її не з'їла. Далі батончик, солона карамель була ще в мене, був смак смородиною. Класний такий. І ще маю найкрутіший батончик, це Снікерс. Бальзам для губ. Павербенк, який поки не знадобився. І все. Наш обід. Розказую про ціни в Буковелі. Зараз низький сезон на катання, він почався десь з середини березня, зараз от початок квітня. Тому скіпас на повний день коштує вісімсот гривень. Це, здається, з восьмої тридцять до дев'ятнадцятої тридцять. Але з шістнадцятої тридцять це починається вже вечірнє катання. І тому працює тільки сьомий витяг. І оренда спорядження ми бронювали від Буковелю. Це триста шістдесят гривень за повний комплект. Лижі, шолом, палки, ті самі боти лижні. І можна додатково ще взяти в оренду там одяг, якщо треба, або окуляри лижні. Ну і взагалі все необхідне. Йдемо за кавою на рецепцію. Виходиш з ліфту і такі краєвиди. Дуже гарний готель. Нам сподобався. Тут є такі круті шафки, які відповідають номеру твого, номеру твого номера, і в них можна поставити лижі. Рубрика «Одягаємося на свіжому повітрі». Пункт перший. Допиваємо каву.
Де хочеш.
Підставляємо стаканчик.
Просимо хлопця поставити. Та, будь ласка, собі, в мене нема місця.
Вона має.
Одягаємо балаклаву.
Це не мій.
Одягаємо шолом.
О! Бале!
Переплутали шоломи.
Дома не вдягається.
І ви готові вирушати. І окуляри, бо просто сонце сліпить страшенно. Окей, поїхали.
Давай як чувачок.
Зараз пів шостої, ми піднімаємося на сьому трасу. Сьогодні ще тут не з'їжджали. Тут така додаткова гірка, де люди тренуються їздити. Це сьома траса. Видно наш готель. Карпати в квітні. Краса малий. А найбільше мені подобаються ось ці краєвиди. У нас в готелі є спа, в яке ми зараз збираємося піти. Ми зараз на терасі, тут де є цей неймовірний басейн теплий. І подивіться, які тут краєвиди. Дуже гарно.
Să nu vină notificări pe el, că mă ajung.
Комусь будуть робити пропозицію. Oh my God. Там друга траса. Там сьома. Це, напевно, одне з найкращих відчуттів для мене зайнятися якоюсь фізичною активністю. Сьогодні це були лижі, а після того піти в спа і басейн і відпочити. Часом машина, яка їздить по снігу.